Існує думка, що між наукою та релігією ведеться непримиренна боротьба. Та всесвітня історія знає вчених, яким віра не завадила зробити великі відкриття, а навпаки, спонукала досліджувати світ, створений Богом. Вони жили в різний час, народилися в різних країнах, працювали в різних наукових сферах, але їх об'єднувала любов до науки і любов до Бога. До вашої уваги ми підготували висловлювання тринадцяти видатних вчених, які не заперечували існування Бога. Майкл Фарадей, англійський фізик, відкрив електромагнітну індукцію, що лежить в основі сучасного промислового виробництва електрики, створив першу модель електродвигуна, засновник вчення про електромагнітне поле. Як сльози виходять із серця і спрямовані до серця, так і Біблія походить від Бога, і той, хто від Бога, слухає її голоси. Йоганн Кеплер, математик і астроном, встановив закони руху планет навколо Сонця, відомі багатьом як закони Кеплера. Великий наш Господь і велика його держава, і премудрості його немає кінця. Хваліть його сонце, місяць і зірки, і планети, якою б мовою прославлення не відбувалося, а також ви, свідки його відкритих істин. І ти, душе моя, віддай честь та славу Господу все твоє життя. Готфрід Вільгельм Лейбніц, німецький вчений, який створив комбінаторику як науку, заклав основи математичної логіки, описав двійкову систему числення. У механіці ввів поняття живої сили, прообраз сучасного поняття кінетичної енергії, сформулював закон збереження енергії, у психології розвинув вчення про неусвідомлене психічне життя. У Богу полягає могутність, яка є джерелом усього. Джордж Габріель Стокс, британський математик та фізик ірландського походження. Працюючи в Кембриджському університеті, він збагатив науку власним внеском у гідро- та газодинаміку, оптику та математику. Я не знаю жодних здорових висновків науки, які суперечили б християнській релігії. Роберт Бойль, англійський хімік, фізик та філософ, вперше запровадив наукове поняття хімічний елемент, один із засновників якісного хімічного аналізу, відкрив закон щодо залежності обсягу газу від тиску, відомий як закон Бойля.
Кількість, краса і впорядкованість небесних тіл, досконалість тварин і рослин та інші явища природи справедливо спонукають розумного, неупередженого спостерігача зробити висновок про існування вищого, могутнього, правдивого та благого Творця. Френсіс Бекон, англійський філософ, відомий тим, що розпочав науковий метод дослідження, заснований на експериментованому та індуктивному мисленні. Для того, щоб не впасти в оману, ми маємо дві книги, які ми повинні ретельно вивчати. Перша з них – Святе Письмо, яке є откровенням Бога, друга – саме творіння, яке свідчить про Божу силу. Макс Планк, німецький фізик, який зробив великий внесок у розвиток різних галузей фізики, але більш відомий за створення квантової теорії, яка зробила революцію в розумінні атомних і субатомних світів. Релігія та природознавство потребують віри в Бога. При цьому в релігії Бог стоїть на початку будь-яких роздумів, а природознавстві наприкінці. Для одних він означає фундамент, а для інших – вершину побудови будь-яких світоглядних принципів. Ісаак Ньютон, англійський вчений, що заклав основи сучасного природознавства, творець класичної фізики. Сформулював закони руху, відомі як закони Ньютона та закон всесвітнього тяжіння. Чудова будова Всесвіту і гармонія в ньому можуть бути зрозумілі тим, що Всесвіт був створений за планом всевидячої та всемогутньої істоти. Ось моє перше та останнє слово. Джеймс Клерк Максвелл, шотландський вчений, створив теорію електромагнітного поля, розробив теорію світла. Молися йому про те, щоб постійно мати його у своєму полі зору. Адже він людина, і тому ми можемо дивитися на нього. Крім того, він Бог, і тому може створити з нас нове творіння на образ. Макс Борн, німецький фізик-теоретик, один із творців квантової механіки, дав статистичну інтерпретацію квантової механіки, автор робіт з динамічної теорії кристалічних грат, атомної фізики, оптики, філософії природознавства, лауреат Нобелівської нагороди.
Багато вчених вірять у Бога. Ті, хто каже, що вивчення наук робить людину атеїстом, мабуть, якісь смішні люди. Вернер Форсман, німецький лікар, завідувач хірургічного відділення при Іванівській лікарні в Дюссельдорфі, лауреат Нобелівської премії в галузі медицини, нагороджений медаллю Лейбніца Німецької академії наук та золотою медаллю Товариства хірургічної медицини Феррари. Бог створив світ і дав світові закони. Ці закони залишаються без змін. Духовні задуми та сили цього світу також незмінні. Нільс Бор, данський фізик, лауреат Нобелівської премії з фізики, створив першу квантову теорію атома, брав участь у розробці основ квантової механіки, вніс значний внесок у розвиток теорії атомного ядра та ядерних реакцій, процесів взаємодії елементарних частинок із середовищем. Не наша справа наказувати Богу, як йому слід керувати цим світом. Галілео Галілей, італійський філософ, математик, фізик, механік і астроном, який справив винятковий вплив на науку свого часу. Першим використав телескоп для наукових відкриттів, якими стали супутники Юпітера, плями на Сонці, гори на місяці та фази Венери. Захисник геліоцентричної системи Коперника та засновник експериментальної науки. Природа, без сумніву, є другою книгою Бога, від якої ми не повинні відмовлятися, але яку ми зобов'язані читати. У проявах природи Господь є нам не менш цікавим, ніж у божественних віршах Біблії. Дякуємо за те, що ви з нами. Ми хочемо, щоб ви знали трішки більше.